В чому полягає ваше завдання і ваша робота на даний момент, і, скажімо, там в короткостроковій найбільш перспективі?
Ну, дивіться, по-перше, я не можу сказати, що менше працюють. Справа в тому, що так, напевно, в кожного з нас з'явилися, можливо, якісь інші пріоритети.
В іншій формі, скажімо.
Це так.
Абсолютно.
Тому що, скажімо, зараз наші активісти беруть активну участь в побудові громадянської платформи, яка формується на основі всіх ініціатив Майдану, які створилися, так, і ми дуже активно зараз вкладаємося в те, щоб такі ініціативи, як, наприклад, «Нова країна», така ініціатива, як «Відкритий університет», такі ініціативи, наприклад, як «Діалоги на Майдані», ну, тобто там цей прес-центр Майдану, ну і все інше, там вони об'єдналися і почали спільно діяти. Платформа в роботі, вона діє і вона найближчим часом результативно стартане для України, і це вже буде формалізований і чіткий рух. А сам університет наразі, це наша задача, в першу чергу, це продовжувати те, що ми робили, просто трошки в інших формах. Якщо раніше це були, ми це називали засівними лекціями, так, коли кожен, хто раптом побачив сцену або йому стало цікаво, що там відбувається, міг прийти і стати учасником лекції. Так? Зараз ми більше закликаємо цільову аудиторію, тобто хто хоче вчитися, кому це цікаво і кого цікавлять ті чи інші теми, будь ласка, приходьте, навчайтеся, давайте спільно взаємодіяти. Більше того, я скажу, Ні, не в
В режимі майстер-класів більшою мірою.
Воркшопів.
режимі майстер-класів, воркшопів так, але ми пішли далі. Крім засівних лекцій, у нас існує вже чітко формалізована програма «Школа свідомого громадянина». Проект стартанув, напевно, в березні. Вже було 3 ітерації «Школи свідомого громадянина». Ми видали вже 40 сертифікатів. Участь в програмі прийняло понад 180 людей.
Із них лише 100. А чому така різниця?
Я відповім чому. Справа в тому, що в нас є принциповий підхід. Школа свідомого громадянина на сьогоднішній момент, в тому вигляді, в якому вона існувала до сьогодні, мала 5 модулів. Кожен модуль – це теоретична частина, це лекція на певну тему. Ну, наприклад, теорія поколінь, наприклад, теорія спіральної динаміки, які практично можна перекласти на розвиток громадянського суспільства. Це психологічний вік громад, це громадянські компетенції, це взагалі введення, що таке громадянське суспільство і з чим його їдять. Тобто ось такі 5 модулів, так? Крім цього, на кожному занятті була обов'язкова практична робота у вигляді фасилітації. Тобто мало прослухати курс, мало почути якусь теоретичну складну.
Що вона включала, ця робота?
Ця робота включала в діалозі, в форматі діалогів або в форматі певних завдань і обговорень в групах формувати певну позицію, формувати певні висновки і пропонувати певні рішення. Тобто ми пропонували нашим учасникам програми давати певні оцінки, робити певні судження і робити певні висновки, пропонуючи їх в якісь реальні пропозиції, як це можна реалізовувати далі для громадянського суспільства. Тобто наша ціль була, щоб ця програма була ціннісною, тобто вона така софтова, Поки що. І важливо, щоб ці цінності учасники змогли перенести на практичні рішення для своїх громад, своїх містечок, своїх організацій. Тобто ось така ціль.
Тобто у самоврядуванні це використовувати?
Як наприклад, ну розумієте, сьогодні можна говорити про дуже багато форм існування громадянського суспільства.
І проявів.
Так, тобто це можуть бути і самоврядування, це можуть бути і громадянські ініціативи, це можуть бути допомога тим чи іншим міністерствам там чи яким структурам уряду, що зараз дуже багато роблять активістів. Так, це формування пропозицій певних державних програм. Ну, наприклад, програма державних закупівель. Сьогодні активісти дуже активно впливають на цей процес, і вони добиваються цих результатів. І сьогодні закон, який був прийнятий, він багато в чому був формований не тільки Міністерством економіки, так, але був формований активістами, які на це впливали. Школа свідомого громадянина сьогодні це софтова програма, але ми розуміємо, що прийшов час дати людям, окрім софта, ще і hard, так, тобто певні скіли, певні навички. І от
Що це буде включати? І в чому різниця якраз от для громадян в процесі цього навчання між soft і hard таких навичок?
Я відповім. З одного боку, коли ми маємо певні цінності складові, це дозволяє нам мати платформу, на якій ми твердо стоїмо ногами. А з іншого боку, наприклад, якщо ми розуміємо, що ми вміємо, ну, для прикладу, це тільки для прикладу, формувати своє ставлення і мати вміння аналізувати та контролювати міський бюджет, то це вже реальний вплив на місцеву владу, щоб вона не змогла собі дозволити зловживати довірою, яку їй надало населення того чи іншого регіону. Місто Київ.
Це той самий громадський контроль, про який всі говорять.
Так, але громадський контроль може бути у двох виглядах. З одного боку, це може бути контроль організаційний, а з іншого боку, це може бути контроль будь-якого члена громади. Більше того, скажу, що в місті Києві наш статут громади дозволяє проводити контроль саме від членів громади. Це унікальна складова, до речі, тільки три міста, здається, в Україні мають там певні особливості, які дозволяють проводити і громадські слухання, і давати запити, і проводити контрольні різноманітні дії. Тобто це дуже класний підхід для того, щоб влада не розслаблялась, а з іншого боку, щоб люди починали все більше інтегруватися в ті процеси, які раніше були абсолютно поза ними.